Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Кійко Іван Сергійович, Національна гвардія України, тридцять перша бригада, старший солдат. Отримує мама Ірина Вікторівна.
Бур...
Національна скаутська організація «Пласт» вручає нагороду мамі героя Івана Кійко пані Ірині.
Конференція українських пластових організацій. Порученою мені владою від усіх пластових організацій посмертно нагороджується Іван Кійко залізним пластовим хрестом номер сто шістдесят дев'ять за виявлену мужність в боротьбі за батьківщину. Сильно, красно, обережно, бистро. Дано в місті Дніпро дня шістнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року Божого.
Слава Україні!
На честь Івана пластове гасло «Скок! Сильно, красно, обережно, бистро!
Давайте, друзі, помолимось, в молитві згадаємо наших земляків-героїв. Боже, милостивий був нас грішних, Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Амінь. Без числа згрішили, Господи, прости.
Ти солдат, ти наш захист і мир, ти наш спокій, ти наша слава, ти єдиний, хто серцем своїм закрив нашу рідну незламну державу. І поніс тебе, брат, крізь вогонь на своїх руках, і гриміло у небі так, що відчула мати, твого сина вбила клята війна. Але віддане серце нікому не забрати. Співайте, янголи, не Плачте, люди, я знаю, як болить, і боліти буде. Співайте, янголи, зігрійте крилами синів моєї землі, синів України, синів моєї землі, синів України. Солдат, ти надія наших дітей, ти поклав свою душу і тіло за наші мрії, не знайти в світі кращих людей, ніж народ, що завжди єдиний. Ти впав і стогнала і тремтіла земля, а вдома чекала дружина і діти, тебе проводжали увись голоса тих людей, що не можуть тебе відпустити. Співайте, янголи, не плачте, люди, я знаю, як болить, і боліти буде. Співайте, янголи, зігрійте крилами синів моєї землі, синів України. Співайте, янголи, не плачте, люди, я знаю, як болить, і боліти буде. Співайте, янголи, зігрійте крилами синів моєї землі, синів України, синів моєї землі, України.
Руський мір. Наші славетні земляки цього славетного селища Таромське тут жили завжди свободолюбиві, гідні, достойні, свідомі своєї честі, совісті люди.
В цьому селищі не жили люди, пам'ять про героїв, земляків завжди буде жити в наших серцях. І надихати наступні покоління виборювати, розбудовувати нашу славну, Богом дану землю, Україну. Хай Господь упокоїть всіх тих героїв, яких ми сьогодні згадували, в місті світлім, в місті квітучім, в місті спокою. А нам всім нехай Господь подає сили, терпіння, наснагу, мужність, сміливість проживати в цей складний час, достойно нести свій хрест по життю, щоби не зганьбитися перед пам'яттю цих наших земляків-героїв. Здоров'я вам, Божого благословення. Від імені керуючого Дніпровської єпархії Православної церкви України хочу передати співчуття, щире співчуття родинам загиблих героїв, запевнити в тому, що в храмах Православної церкви України завжди лунала і буде лунати молитва за спочилих героїв, за спочилих воїнів, за живих наших воїнів і за їхні родини. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Збройним силам України, Національній гвардії України і всім героям нашої України. Дякую. А зараз давайте вшануємо пам'ять наших земляків хвилиною мовчання.
Дорогі мами і дружини, там стоїть столик з квітами. Підійдіть, будь ласка, візьміть квіти для вшанування своїх героїв.
Земля українська, моя героїчна земля, хай слава твоя понад світом лелеками лине, хай знають народи усі твоє світле ім'я, бо ти незалежна і вільна, бо ти Україна. Вивчаю історії славні твої сторінки, відчувши душею і гордість, і волю безмежні, залежність, о великий дух, герої сини, життя поклали за вільну державу, щоб свободи в серцях променів, щоб сяяло сонце в країні на славу, щоб золотом знов колосились у полі жита, щоб знову сміхався нам хліб на ясному рушникові, щоб небо лилася молитва проста і свята, за край український у щирому слові, о великий дух, герої сини. Мрію єдину, свою незалежність, о великий дух, герої сини, життя поклали за вільну державу, щоб подих свободи в серцях променів, щоб сяяло сонце в країні на славу, щоб золотом знов колосились у полі жита, щоб знову сміхався.
Іра, іди візьми букетик, Ір.
Земля українська, моя героїчна земля. Хай слава твоя понад світом лелеками лине, хай знають народи усі твоє світле ім'я.